Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов захоплюючий лист, і я з величезним задоволенням вам його зараз зачитаю. Отож, приємного вам усім прослуховування. Ця ситуація сталася, коли я зібрався поїхати в торговий центр, щоб купити доньці подарунок на день народження. Але історія подарунку та моєї доньки стосуватись не буде. Я вийшов з під'їзду та проходив попри бабусь сусідок, які сиділи на лавочці та говорили про своє. Тут вони почали розпитувати мене, як я, як дружина та як донька. Я відповідав на їхні питання, паралельно задаючи зустрічні про їх старече життя. Мене такі питання не дратували, та й жіночками вони були приємними. В цей час, поки я розмовляв з старенькими, з нашого під'їзду вийшов хлопець років 25-30. Він невдоволено, навіть якось роздратовано глянув на бабусь і сказав: «Як же ж набридли ці пенсіонери, весь час на лавочках лише сидять та обговорюють все і всіх, і більше нічого. А ми маємо працювати, щоб цим нероб отримувати», – фиркнув він. І в мене, і в жіночок очі стали по 5 копійок від таких слів. Ми дивилися на нього в мертвій тиші, яку порушував лише шум міста. Але все ж таки першою з нас прийшла до тями Оксана Павлівна. А куди ж нам діватись то, а? Ми ж раніше так само були молодими і так само працювали і утримували своїх батьків. І тепер наші діти утримують нас працюючи. А колись і ви, молодий чоловіче, станете стареньким пенсіонером, і вже ваші діти почнуть вас забезпечувати. Хіба не правду я кажу? З молодості потрібно було відкладати на старість. Ви маєте покладатись лише на себе і самі себе забезпечувати, злився хлопець. Слухай, а ти то сам відкладаєш, поцікавився я. Відкладаю, бо працюю. І пенсіонери також мають працювати, а не нахлібниками жити, не зупинявся він. Ну, чекай, мені допустимо 73 роки, і куди мені йти на роботу? Кому я потрібна як робітник? Запитала Ярина Олексіївна, подруга Оксани Павлівни. Хто хоче, той знайде. Головне – гарно постаратись. Треба працювати, а не на шиї в інших сидіти. А ви, пенсіонери, лише сидите та пліткуєте про все і про всіх. І давно ти в Києві проживаєш? Запитав я у молодого чоловіка. Та вже 3 роки, а чому вас це цікавить? Здивувався він. У тебе є мама? Вона, скоріш за все, пенсіонерка, або їй недалеко до пенсії. Ну тоді давай, телефонуй їй та кажи надсилати свою пенсію тобі, а сама нехай шукає роботу. Ти ж не повинен її утримувати. Пенсіонери ж можуть і мають самі себе забезпечувати. Чи не так, сказав я. Що ви таке говорите? Це ж моя мати. Ну а інші пенсіонери хіба не чиїсь батьки? А тепер подумай про своє майбутнє. Ти, коли станеш пенсіонером, тобі мають видавати пенсію.
А як видавати не будуть, що будеш робити, як виживати? А на роботу пенсіонерів дуже неохоче беруть. Хлопець замовчав. І так само мовчки пішов до своєї машини, сів в неї та поїхав. Я ж поїхав до торгового центру та обдумував все, що сказав цей молодий чоловік. Чому ж, на його думку, пенсіонери в чомусь винні? Вони ж так само колись працювали і забезпечували не тільки своїх батьків, а й своїх дітей, які в майбутньому будуть забезпечувати їх. Не розумію я його. Любі друзі, а ви погоджуєтесь з думкою, що сказав молодий чоловік? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях та ставте свої вподобайки на наші відео, щоб ми знали, які історії вам цікаві.